Компанія «Екомодуль» на зв'язку, як завжди, Олександр. Заїхали в гості до наших замовників в таке, як ви бачите, прекрасне мальовниче місце. Зданий будиночок у нас уже люди в ньому живуть близько п'яти-шести місяців. Це у нас будинок в норвежському стилі, в такому цікавому червоному кольорі з білими вставками. Наразі це у нас будинок на п'ятдесят чотири метри квадратних і тераса тут вісімнадцять метрів квадратних. Це у нас так званий барнхаус. Бачите, які гарнесенькі зробили ми перила на терасі. Чотири опори білих. І далі вхід у нас в сам будинок, куди ми попадемо в кухню-студію. Можемо показати вам, як будинок виглядає з другої сторони. Панорамні вікна, зроблений ганок для входу з боку. І також є вхід в будинок з тераси, щоб ми могли попадати на пірс і там уже займатися риболовлею. Давайте зайдемо всередину, покажу вам, як все там обустроєно. Звичайна тераса, терасна доска на підлозі, світильники, вуличні фасадні світильники, вуличні розетки, щоб можна було підключати ваші девайси і спокійно відпочивати і насолоджуватись природою. Так, ходімо за мною. Так, при вході попадаємо ми в кухню-студію. Кухня-студія у нас квадратів на приблизно двадцять. Тут у нас кухонна зона розміщена, над нею дуже гарно сюди підійшло вікно, щоб ви могли дивитися і робити свої кухонні справи. В цьому кутку у нас е, камін. Камінна зона. Тут у нас ми можемо підкидувати дровцята, щоб е, паритися в нашій банці. Е, одна з примічательностей цього будинку, в ньому є невелика парна, яку ми вам зараз покажемо. Так, наразі у нас тут санвузол. Санвузол близько двох квадратів, зроблена інсталяція, вертикальний бойлер, раковина. Тобто все необхідне, спокійно тут все вміщається. Привіт! А це теж тут місцевий песик. Як тебе звати? Так, далі ще забув сказати, по всьому будинку у нас встановлена тепла підлога. В кухні студії у нас іде керамогранітна плитка, регулятори для теплої підлоги. В спальнях у нас ламінат і там теж тепла підлога. Так, далі у нас тут знаходиться Тут у нас знаходиться душова кімната. Все в керамограніті, зроблена відро, так звана кадушка, щоб після баньки приємно, контрастно е, обмиватися. Так, тут у нас наша і родзинка цього будинку — сауна. Невеличка сауна, оздоблення липова вагоночка, такі лежаки зроблені. Це у нас піч камін, це не електрична вона, а звичайна дров'яна. Я вже показував, куди там дрова можна підкидати. Так, далі в кінці у нас в будинку дві однакових спальні. Спальні невеликі, буквально по дев'ять квадратів, але ліжко повноцінно стає. Там, двоспальне ліжко повноцінно стає. Можна отакий поставити шкафчик, зеркальце, комод, велике панорамне вікно, зроблені по периметру розетки, виводи під телевізор. Також обігрівається, додатково поставили замовники керамічний обігрівач. На всяк випадок, вдруг буде дуже холодна зима. Так, і далі на завершення у нас друга спальна кімната. Акуратно, щоб нічого не потурбувати хазяйські речі. Теж квадратів дев'ять, двоспальне ліжко. Вже замовники повісили цікаву картину. Тут у нас теж комод, шкаф, вішалочка для своїх речей. Так що такий будиночок нашим замовникам. Сам будинок – це базова комплектація. Додатково була встановлена плитка на підлогу, тепла підлога, сауна, камінна зона. Так, і все. Будинок п'ятдесят чотири метри квадратних, приблизно він вийшов близько мільйона гривень. Тераса рахується окремо, по вартості десять тисяч гривень. По вартості це вісімнадцять квадратів сто вісімдесят тисяч гривень. Ми завжди відкриті для замовлень, будь-яких замовлень, індивідуальний підхід до кожного замовника. Тобто у нас немає серійних моделей, так, ми до цього йдемо, але можемо під ваш смак, під вашу ділянку, під ваше там те, що ви знайшли в інтернеті, зробити будинок вашої мрії. Замовляйте.